Сьогодні, діти, ми з вами відправимося в гості до природи. Я пропоную вам подружитися з нею, розкрити її таємниці. Дітки, а як ви думаєте, що таке природа? Природа – це все, що нас оточує. Тварини, рослини, птахи, люди. Дітки, прислухайтеся. Ви нічого не чуєте? Хто це так тихо пройшов за вікном? Де вона проходить, там травиця сходить, квіти розцвітають, солов'ї співають. Хто це? Ось і до нас прийшла весна. Які весняні місяці ви знаєте? Березень, квітень, травень. Погляньте, діти, до нас зазирнуло сонечко, але в ньому промінчики не яскраві і зовсім не гріють. І щоб сонце засвітило яскраво, треба згадати і назвати ознаки весни. Допомагайте мені, будь ласка. Сонце світить яскраво, сніг і лід тане, з'являються перші проталіни, на деревах набухають бруньки, прилітають з теплих країв птахи. З'являються первоцвіти, дні стають довшими, а ночі коротшими. Дітки, ви молодці, назвали всі ознаки весни. І у сонця з'явилися промінчики. Весна – дивовижна та красива пора року. Навесні сонечко, як мама, і світить, і гріє. Багато віршів складено про весну. Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, наче дівчина в вінку. Зацвіли луги, діброви, повно гомону, розмови і пісень в чагарнику.
Діти, а хто на крилах весну приносить? Так, це птахи. Послухайте, як дзвінко чути голоси птахів навесні. А яких перелітніх птахів ви знаєте? Це ластівка, лебідь, лелека, шпак, качка. А як люди допомагають птахам навесні? Так, роблять шпаківні. Навесні птахи роблять гнізда та виводять пташенят. Діти, а які зміни відбуваються в житті диких тварин з приходом весни? Тварини змінюють шубу на рідкісну та змінюють колір шубки. Що відбувається в житті ведмедя з приходом весни? Так, він пробуждається від сплячки. Яка важлива подія відбувається у тварин навесні? Так, народження дитинчат. А зараз ми з вами пограємо. Весною йдуть дощі. Ось така хмаринка завітала до дитячого садочка. А кожна крапелька – це слово, яке пов'язане з весною. Називайте, будь ласка, такі слова, і в нас обов'язково піде рясний дощ і напуває землю водою. Весна яка? Запашна, зелена, красива, тепла, різнокольорова, ясна, многоцвітна. Домашнє завдання. Намалюйте, будь ласка, весінній пейзаж. До побачення!